На Вінниччині працює мобільна бригада, що надає допомогу пораненим захисникам. Якщо у вашій сім'ї є захисник чи захисниця, які отримали важкі поранення, травму чи захворювання і потребують допомоги, або ви знайомі з такою сім'єю, за консультацією чи допомогою звертайтесь за телефоном нуль шістдесят сім шістсот двадцять чотири нуль два. Ірина Войтенко, начальник відділу взаємодії з ветеранами війни О В А. Мобільна бригада з числа працівників профільних департаментів обласної військової адміністрації та районних військових адміністрацій відвідає сім'ю захисника та зробить усе необхідне, щоб допомогти вирішити наявні проблеми.
Ми ініціювали обласну програму підтримки їх і їх сімей. І розуміючи низький рівень, тому що низький рівень спеціалістів на місцях, ми ініціювали програму для того, щоб підвищити рівень допомоги саме цим особам. І профільні спеціалісти департаментів військової адміністрації обласної, районних адміністрацій будуть здійснювати нагляд, допомогу, візити до цих сімей, щоб кожна особа не залишилась без уваги. Під час цього беруться дані щодо допомоги, складається план індивідуальної допомоги цих осіб та сімей. Це різна допомога, це допомога в реабілітації, це допомога в оздоровленні, це соціальна допомога, це освітні потреби їх дітей. І по кожному складається план для того, щоб ми могли вирішити ці питання. Вже додам, в Вінниці майже сто осіб, які вже комісовані, відвідали вже тридцять сім осіб, і з основних проблем є це бойові розпорядження, які не надходять до ер те це ка, це статус У Б Д, це МСЕК, це В Л К, це і інші побутові і сімейні проблеми, які, в принципі, ми в змозі вирішити.